Всім привіт малиноводам. Хто хоче придбати саджанці малини, пишіть, залишу номер в коментарях. Це сорт Феномен. Літній сорт. Саме скоріше серед літніх дає плодоношення. Так, це наша українська селекція. Ягода досить, ну, він промислового сорта, я би сказав, дуже сипе ягоду. Смак середній такий. Але набагато краще, ніж пшехиба, практика показала. Далі сорт Аміра. Аміра ремонтантний сорт, плодоношення серпень місяць. Ідеальний сорт по смаку. Велика дуже ягода. Вообще сорт для себе на продаж на свіжий ринок вообще ідеальний. Джоан Джей. Сорт без шипів. Гладкий ствол. Як бачите, саджанці вже давно проснулися, як у Аміри, так і у Джоан Джей. Феномен не пустив так пророслі, але він чуть-чуть пізніше пустить, хоча він літній сорт. Джоан Джей, ягода по смаку гарна, досить непоганий розмір ягоди, але промисловий сорт. Щодо заморозки, такого займатися малиною, ідеальний сорт. Так. Далі Глентфайн. Глентфайн літній сорт, але середньо пізній. Ягода кругла, смак непоганий, досить такий прикольний. Но я, якщо вибирати між ними двома сортами Феномен, наприклад, реалізацію на ринок, то я виберу, мабуть, Феномен. Для мене Феномен кращий. Хоча за 2 роки не можна судити. Подивимося ще цей рік по ягоді, як буде. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Накопаємо саджанці. Як бачите, у нас тепло, <laughs> все пустило пророслі. Бо це будуть пізніше кущики сео. Ствол. Все, всім гарного дня. Пишіть, кого цікаве.